Усім привіт, друзі! Хочу зробити з вами невеличкий огляд мого замовлення. Не планувала його знімати, але поки чекаю дочку з танців і отримала в цьому замовленні новиночку нашу, яку давно ми чекали на ринку України. Тому вирішила вам зняти це відео. Дивіться, це коктейль для контролю ваги. Я взяла собі зі смаком шоколаду, є також зі смаком полуниці, банану та ванілі. Я його відкрила, хочу вам показати. Тут 540 грам на 27 порцій. Отже, всередині в нас іде мірна ложечка та оці ось шарики, щоб не було вологи всередині баночки. Ціна 1499, так, не скажу, що дешево, але я дивилась в іншої конкурентної фірми на нашому ринку України, і у них ціна за таку баночку 1850 гривень, тому наша ціна конкурентно спроможна, так? Але якщо у вас є дисконт, то якщо оформлений дисконт, то вона вам обійдеться ще мінус 25%. Тому, я думаю, вигідно купляти саме для себе. Тому буду пробувати і потім поділюся враженнями від прийому, коли закінчиться баночка, так? Далі, у нас, до речі, стартує марафон. В нашій структурі стартує марафон похудіння, тому це буде ще одним таким приємним бонусом. І тому що кожна дівчина мріє, да, скинути якихось пару зайвих кілограмчиків. Але якщо ще це і смачно, то це взагалі приємно. Так, ну далі буду показувати, що є в замовленні. В замовленні в мене є тоналочки CC та BB крема 319 гривень, відтіночки 02 та 03 і відтінок BB 02 269 гривень. А оцю ось BB я отримала за 80 гривень, тому що в нас ішла акція за кожні 35 балів ми могли обрати товари з 75% знижкою. Тому я обрала BB крем, закінчився у мене в магазині, та взяла дві отакі от водички, чоловічі парфуми. Шутерсмен, це аналог Paco Rabanne 1 на мільйон. Дуже ходовий аромат у мене в магазині серед чоловіків. Та й жінки обирають для своїх коханих саме це, особливо на осінь-зиму, він такий м'яко-солоденький, ну, взагалі шлейфовий такий аромат, мені дуже подобається. Вони мені обійшлися 75 гривень замість 250 гривень в каталозі. Так, далі в нас була акція «Чорна п'ятниця», тому чому я і робила замовлення, замовила новинку вже окремо одним замовленням, а все інше робила, тому що дала акцію. Шампунь з часником 149 гривень 500 мл. Дуже в мене полюбляють клієнти. На жаль, мені він не підходить, але клієнти у мене більшість в магазині повертаються ось уже 3 роки саме за цим шампунем. До речі, напишіть, вам підходить шампунь з часником або краще з тмином, тому що є в цій серії з тмином. От мені, до речі, з тмином підходить набагато більше.
Так, далі бальзам з календулою, це теж зараз топ продажів у мене. Заживляє ранки на руках, тріщинки, сухість шкіри, ранки, я не знаю, на тілі, розтяжки. Дуже-дуже приємно. І на таку ось погоду холодну, да, це взагалі паличка-виручалочка. Тому одне в замовленні і один взяла на магазин, тому що ціна його 279, а нам дали акцію 229 гривень, 110 мл. Брала ще в старому дизайні, в новому дешевше, але там 80 мл, а тут 110, ну, по ціні і по мілілітрам вигідніше брати ще цей. Так, ще в замовленні у мене спрей для сну, для покращення сна з лавандою. Я вже розповідала, хто дивився мої відео, ті, які раніше знімала. Це перший продукт, який у мене замовили в Фармасі після реєстрації. Не я, а саме клієнти. Тому і вже 3 роки його у мене купує дівчинка на постійній основі. Тому як тільки вона забирає, я беру одразу інший замовляю, тому що знаю, що вона його обов'язково забере. Тим паче зараз ще він коштує 159 гривень в старому дизайні, в новому вже 199 гривень, але поки ще є такий, якість <laughs> не міняється, тому я обираю для неї, щоб їй було поки дешевше купити. Так, далі в замовленні у мене помада в відтінку 206, вона така темненька, але клієнтка хотіла в неї татуаж, і він такий вже зійшов. От дівчинка хотіла саме такий відтінок, тому замовила. Далі замовила на онлайн-розпродажі карандашик хакі. До речі, теж дуже популярний відтінок. Чомусь у мене зелені залишаються, а хакі їх <laughs> обов'язково, обов'язково відразу купують. Тому замовила на продаж. Так, далі замовила шампунь, також закінчились у мене в магазині, 139 гривень, Botanics Mix для любого типу волосся. Наразі 139 гривень до кінця місяця, тому шалфей і кропива з цієї серії в мене ще є, а от цей взяла, щоб був весь асортимент. Так, ну і також у нас була акція за кожні 15 балів замовлення мінус 50% на улюблені продукти. Тому каштан, який коштує зараз по акції, до речі, Чорної п'ятниці 199 гривень, а нам ще дали на нього 50%, тому він мені обійшовся за 93 гривні, щось таке. І також взяла додому собі миюче для посуду 55 гривень по акції мінус 50%. Отаке от замовлення. До речі, за своє замовлення я ще отримала два набори пробничків. Дуже гарні наборчики. Що прийшло? Прийшла серія Aqua, Resurface омолоджуюча, Age Reversist та з чайним деревом. Так, це для лиця. Далі прийшли тоналочки VX Pro, наші бальзамчики масажні.
Будь-якої фірми користувалась, тестила, але Фармасі вони найкращі. Так, ціна може трішки і дорожча, але, дівчата, за якість завжди треба платити більше. Ну, це моє таке ставлення до цього бальзамчику, тому що зараз на ринку є безліч аналогів, але вони не, ну, от моє ставлення до цього, вони не зрівняються з оригіналом. Так, далі. Одна з улюблених серій для обличчя, серія Reviving Доктор Туна. Шампунь, яка мені дійсно підходить для моєї ще такої води, завжди з ржавої якоїсь, ну, тобто у нас дуже погана вода, і оця ось шампунь мені дійсно гарно підійшла. З часничком взагалі ні, волосся наче не вимите. Так, і добре, що є пробнички з часником також прийшли, тому що клієнтам можу подарувати, і вони спробують, перш ніж замовлять. Отаке от замовлення. До речі, оце два наборчики мені прийшло по 19 гривень. Вони приходять в таких ось фірмових пакетиках. Тому замовлення маленьке, але дуже-дуже вигідне, з морем акційних пропозицій. І це було останнє замовлення листопада. Завтра вже грудень, тому буду робити першого числа замовлення. Завжди запускаю купецький закон. І дуже багато вигідних пропозицій саме в грудні. Я вже знаю, що я буду замовляти, тому що у мене закінчилися ці ось кремчики, які будуть коштувати 52 гривні. Вони зараз у мене стали теж дуже-дуже популярними. Тому до зустрічі вже в грудні. Дякую, хто додивився мій огляд до кінця, і чекаю на ваші коментарі. Всім пока!